Вітаю YouTube у апарата Ден і ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. І сьогодні ми з вами подивимося величеньку таку от посилочку з США, з eBay, яку я замовив за допомогою сервіса U S A in U A. Має бути дуже цікаво. Поїхали! У цій коробочці достатньо багато оригінальних синглів. Давайте спочатку подивимося на пакування. Звичайна картонна коробочка з США, але наповнення трошечки їздить. Це, звісно, не дуже добре, але головне, щоб все доїхало в цілісності і в гарному, чудовому стані. Давайте розпакуємо. Жовтий ножичок. Починаємо обережно розпаковувати. Цим сервісом користуюся. Зараз, після початку повномасштабної війни, користуюся набагато рідше. Ну, бо самі розумієте, грошей не дуже є багато. А цю посилочку замовив більше місяця тому. Так, дивимось. Що у нас тут є? Ой. Додатковий картон. Це достатньо непогано, правда, тут все трошечки розклеїлося. Але мені здається, це якраз додаткова папірка. Але мені здається, це якраз автор лоту на eBay трошечки затупив. Бо це схоже на оригінальне пакування, а це вже перепаковочка самого сервісу. Перепаковочка, в принципі, норм, але можна було наповнити трошечки краще. Відкладаємо коробочку і починаємо дивитися вміст. А тут у нас, як ви бачите, дуже-дуже багато синглів. Єдиний мінус, і я про нього знав, це ніякому разі не докір ні автору, ні сервісу. Це те, що сингли без підложечок. Але ціна була дуже-дуже смачненька, тому вирішив собі взяти. Так, давайте обережненько це все відклеїмо. Додатковий картон йде до коробки. Так, і це у нас Detective Comics номер шістсот сімдесят п'ять Night Quest.
Ось так виглядає. І як бачу, Batman Detective Comics номер шістсот сімдесят шість. І вони в одному файлику. Без картонки. Не найкраще, не найкраще, але я знав, що так скоріш за все буде. Давайте подивимося. Перший комікс. Стан непоганий. Є, звісно, деякі помарочки. Класичний Night Quest після Knightfall. Пакуємо назад. Другий комікс, в принципі, теж достатньо непоганому стані. Брав ці комікси, до речі, собі. Частину, які будуть дублі, буде, буду продавати на своєму інстаграм-аукціончику. Посилання буде в описі. Наступний. Night's End, Batman п'ятсот дев'ятий номер. І з іншого боку п'ятсот восьмий. Бетмен. Так, тут їх два чи, чи, чи три? Два. Давайте подивимося на сам комікс. В принципі, непогано. Якщо рахувати, що Single старенький, тут малесенький дефектик, але в принципі не найгірший. Звісно, я ці сингли давати на сі джі сі не буду, але ну, ну ви розумієте. Так, наступний це у нас фолі обкладинка Бетмена номер п'ятсот Knightfall. І наступний це Knightfall Batman чотириста дев'яносто дев'ятий номер. Це частина дев'ятнадцять, це частина сімнадцять Knightfall. Да, фолі обкладинка, звісно, бачу тут невеличкий дефект. До речі, грубіший і тут бачу теж невеличкий дефектик. Значить, бачу, що одна сторона коміксів дуже-дуже постраждала саме з цього боку. Давайте відкриємо. Цей, ці символи хочу подивитися трошечки ближче. Особливо фолі обкладинку п'ятсотого номера. Тут у нас є невеличкий дефект. Ну, він такий, бачите, трошечки є. І є навіть, що я хотів подивитися, це ця от листівочка, яка двостороння, і вона теж на місці. Це дуже-дуже добре. Малюночок всередині я вам трошечки погортаю.
Це дуже добре, що листівочки на місці. Такі речі, коли ви купляєте сингли в США, ну тут, звісно. А, і, до речі, забув вам показати, тут же є ще така штука. Виглядає прикольно, але, звісно, оцей от нюансик трошечки розчаровує. Але я розумів, на який я ризик і йшов, коли купляв дані сингли в такому стані, і тягнути їх ще з США без підложечок. Це я чудово розумів. Ну, ризик іноді необхідний в цій справі. Так. Бетмен п'ятсот десятий номер і Detective Comics номер п'ятсот шістдесят дев'ять. Це Knightfall, другий, друга частина. А це Night's End, е, сьома. Стан непоганий, звісно, є теж нюанси. Щось у всіх реально коміксів кутик. Саме верхній страждає найбільше. Не знаю, з чим це зв'язано. Йдемо далі. Detective Comics номер шістсот шістдесят дев'ять. Night Quest. Був у мене. Свій примірник продав на інстаграм аукціончику, бо знав, що приїде мені цей. І шістсот шістдесят восьмий. Night Quest. Щось тут трошечки пішло не так. Скотч перекинувся на обкладинку. Треба обережно це все переклеїти. Так, стан непоганий. В принципі, це може бути задоволений. Так, Робін номер дев'ять з серії Night's End. Теж в непоганому стані. І Робін номер вісім. Стан непоганий, але теж є нюансики. Так, дійсно, треба буде, доведеться докупляти багато підложечок. Catwoman, дванадцятий номер. Night's End, частина шоста. І сьомий номер Catwoman, Night Quest. шістсот сімдесят третій Detective Comics.
І шістсот сімдесятий. Бетмен п'ятсот сьомий номер і п'ятсот п'ятий. Будемо трошки пришвидшуватися, щоб не розтягувати відео. По стану коміксів, в принципі, достатньо непогано, тому зупинюватися не буду, хіба якщо дуже-дуже щось побачу. Бетмен п'ятсот третій номер. Перепрошую. І з іншого боку п'ятсот четвертий. Бетмен п'ятсот другий номер і п'ятсот перший. Knightquest. Так, Justice League Task Force, п'ятий номер. Цей Single входить в арку Knightquest. І він в пакетику, як ви бачите, зовсім-зовсім один. Подивимося на його стан окремо. Логотип Justice League International. До речі, ці, як я казав раніше, ці логотипи іноді ціняться більше. шістсот шістдесят шостий Detective Comics, Knightfall вісімнадцятий випуск і шістсот шістдесят сьомий Knightquest Detective Comics. У мене такий є. Це дубль, який не зміг продати. І подивлюся, якийсь лишу собі, якийсь піде на мій інстаграм-аукціончик. Посилання в описі до відео. шістсот шістдесят четвертий номер Detective Comics Knightfall дванадцятий випуск і шістсот шістдесят п'ятий Knightfall шістнадцятий. Стан теж непоганий. Дуже-дуже добре. Detective Comics номер шістсот шістдесят другий, Knightfall восьмий частина і шістсот шістдесят третій, десятий. Це Detective Comics. шістсот шістдесят перший Detective Comics Knightfall шоста частинка і шістсот шістдесятий Detective Comics четверта частинка Knightfall. Я дуже сподіваюся, що тут повний Knightfall Run. На цьому синглі я би хотів би зупинитися більш детальніше, бо це Batman чотириста дев'яносто сьомий випуск, і це одинадцята частина Knightfall рану арки, і це ключовий номер, там, де Бейн ламає спину Бетмену. Свій примірник я вже продав, а цей, надіюсь, буде не в гіршому стані, ніж мій. Як мінімум, я бачу, що все дуже-дуже непогано. Трошечки тут куточок зм'ятий, ну, в моєму примірнику було щось подібне. Так, вже якщо його дістав, покажу вам.
І ще мені цікаво, як тут купончик не вирізаний, чи тут нема купончика, ну, покажу вам трошечки арт і той момент, за який цей комікс вважається ключовим. Ключові комікси, вони завжди ціняться. Так, Бетмен, чотириста дев'яносто восьмий випуск, п'ятнадцята частина Knightfall. Йдемо далі. Бетмен, чотириста дев'яносто шостий випуск, дев'ята частина Knightfall. І чотириста дев'яносто п'ятий випуск, сьома частина Knightfall з ядовитим плющем. Бетмен, чотириста дев'яносто третій випуск, третя частина Knightfall. І Бетмен чотириста дев'яносто четвертий випуск, п'ята частина Knightfall. Тут вже пішли якісь дуже-дуже дивні стикери. Комікси самі заклеєні. І, в принципі, стан достатньо непоганий. Так, Бетмен, чотириста дев'яносто другий випуск, Knightfall перша частина. І Бетмен чотириста дев'яносто перший випуск. Він у мене є в колекції, але він у мене йде з автографом і сертифікатом. Цей без автографа сертифіката я буду продавати на своєму інстаграм-аукціончику. Дуже подобається обкладинка. Це прев'ю до арки Knightfall. Shadow of the Bat, шістнадцятий номер. І Detective Comics номер шістсот сімдесят сім з Найтвінгом у ретро-костюмі, який воює з Азраелем. Night's End, частина дев'ята. Shadow of the Bat, тридцятий номер. І Batman Legends of the Dark Knight, п'ятдесят дев'ятий номер. Це вже іде арка Night Quest. Shadow of the Bat двадцять перший номер. І Shadow of the Bat двадцять п'ятий. Стан, до речі, дуже-дуже добрий. Чим далі, тим кращий стан деяких синглів. Тому я, в принципі, задоволений. Shadow of the Bat вісімнадцятий номер. Knightfall. Яка частина, вам не скажу, тут вже не зазначена. І останній Shadow of the Bat двадцятий номер.
Ось така вийшла онлайн-розпаковочка. В принципі, посилочкою з США задоволений. Скоріш за все, я цією посилочкою дозбирав повний ран, як мінімум, Knightfall, а може навіть і Knightquest. Я вже точно не пам'ятаю, давно замовляв. Великий мінус замовляння з США е, складається в тому, що ти вже реально забуваєш. За місяць-півтора, поки до тебе йде посилочка, що ти замовив. Але по кількості я так прикинув, сорок п'ять синглів є, і це добре, і це круто. Лайкос автору лота на eBay, лайкос вподобайка сервісу U S A N U A. Доставлено достатньо швидко, як це зараз в даний час можна. Стан непоганий, якийсь мінімальний контроль якості був. В принципі, до стану коміксів є невеличкі проблеми, але якщо рахувати, що це БУ комікси і, скоріше за все, читані версії, тут немає нічого дивного. Лупіть лайк, вподобайку, залишайте коментарі, як вам посилочка, як вам моє поповнення до колекції. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!